Добрий вечір. Вітаємо вас в Українській панорамі. Насамперед актуальності. Представляємо події в Україні. Кабінет міністрів України на засіданні 21 листопада прийняв розпорядження, згідно з яким процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом призупинено.
Вони всі є продажні. Ми боремося, вони не підписали договір з Євросоюзом. Ми відстоюємо свої права, ми хочемо бути в Європі. Все.
З приводу цього в Україні проходять великі мітинги. На вулиці опозиція, число якої все збільшується, вимагає у зв'язку з цим відставки уряду та дострокові президентські і парламентальні вибори.
Починаємо по порядку. Політичні сили, не маючи абсолютно ніякого конструктивного плану, скеровують вуличні протести на насильство, протиправне захоплення адміністративних і громадських будівель, перешкоджають роботі державних установ. Це кримінальний злочин. Я хочу запитати так званих лідерів вуличних протестів. Хто візьме на себе відповідальність за ці злочини? Хто готов нести кримінальну відповідальність? Я вимагаю, щоб так звані лідери не ховались за спини людей, а публічно і чітко заявили, хто персонально за це відповідає.
У міжчасі під час засідання уряду і голосування про недовіру уряду не вдалося, але уряд не погодився, опозиція і далі на вулицях, і вони очікують і будуть продовжувати, щоб уряд змінився. У міжчасі під час засідання уряду і голосування про недовіру уряду не вдалося, але уряд не погодився з опозицією і уряд буде продовжувати свою роботу. Опозиція залишається на вулицях.
Чому я тут? По-перше, я українець. По-перше, я живу в українській державі, яку вибороли отакі люди, які прийшли сюди на Майдан. Вони за цивілізоване, краще, нормальне життя.
Українська громада на цих просторах дбає про те, щоб українська мова не забувалася. Через те засновані школи української мови з елементами національної культури. Водимо вас на один такий урок у Лацярку. Мова – це найважливіший метод спілкування, це генетичний код нації. Дуже важливо її знати і берегти. Про це турбуються у українській громаді у Сербії. Ми завітали з нашими камерами на один такий прекрасний урок у Лачерак, що біля Сремської Митровиці. Ось подивіться, яким тут чином ідуть уроки.
Добрий день. Добрий день. Знаю я, знаю я, це моя ліва рука.
Знаю я, знаю я, це моя права рука. Знаю я, знаю я, це моя ліва нога. Знаю я, знаю я, це моя права нога. Знаю я, знаю я, обернутись ліворуч. Знаю я, знаю я, обернутись праворуч. Вмію я, вмію я, скоро вітер ліворуч. Вмію я, вмію я, скоро вітер праворуч. Добрий день!
Добрий день!
Дякую дуже, було дуже добре. Прошу сісти на свої місця.
Дякую.
Діти, зараз будемо співати українську абетку. Ідемо всі разом.
А, Б, В, Г, Ґ, Е, Є, Ж, З, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Ю, Я, м'який знак, абетку знаємо напам'ять.
Прошу відкрити зошити, взяти олівець і пишемо. Сьогодні є 22 листопада. 22 листопада 2013 року. Кажемо всі разом. 22 листопада 2013 року. Дуже добре. Сьогодні вчимося про велике і мале. Пишемо велике, мале.
Всі разом починаємо. Перше будемо співати «Козаки». Можна?
Козаки, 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 козаки,
Я називаюся Анастасія і маю 12 років. На уроки української мови я почала ходити тому, що я українка, але й тому, щоб зустріла нових друзів і достигла нове досвіди. Мова мені дуже подобається і хочу її навчитися через гру і забаву.
Я називаюся Валентина. Маю 11 років і йду до своєї школи. На уроках української мені подобається, бо співаємо пісеньки і гарно дружимо між собою. Ми вчимося через гру і пісню, і нам ніколи не нудно.
Я називаюся Стефан Шкілі. Imam 8 godina. Krenuo sam na ukrajinski zato što sam ja Ukrajinac. Ukrajinski je zabavan zato što učimo sve kroz igru i ples.
І попри всі наші уроки у школі, я приходжу на уроки української мови. Дуже люблю ці уроки. На уроках дуже цікаво. Вчителі дуже добрі і всі наші допомагають, koliko нам треба помоч.
Я називаюся Йована Уметич. Попри це, що вчуся англійської і російської мов, я почала вчитися і по-українськи. Це ще одна мова більше. На уроках дуже цікаво і весело, вчимося через гру і забаву, і тому ніколи не є нудно.
Я називаюся Марія Стрікович. Imam 12 godina i volim da idem na ukrajinski. Zabavan je, zabavniji od engleskog i ruskog jezika. Ovde učimo kroz igru i zabavu sve.
Я називаюся Ева Ляхович, з фахом я вихователь дошкольних закладу, а зараз разом з Надією Ляхович виглядаю українську мову у школі. Це вже щоб ми молоді Продовжовали цю справу і готувалися на майбутнє. Я дуже люблю працювати з дітьми, люблю свою мову, то як зразу все докупи виходить одна велика любов.
Veoma smo zadovoljni i ponosni na njeno znanje ukrajinskog i mogu da kažem da je ove godine pre nekoliko dana zajedno sa svojim drugaricama iz Sremske Mitrovice snimila CD koji će uskoro izaći, znači član jedne grupe pevačke koja se zove Holici i mi smo veoma ponosni, ja i suprug. Moj suprug je Ukrajinac, ja sam Srpkinja, ali iz tog razloga i ja sam počela da pohađam nastavu ukrajinskog jezika za odrasle. Mislim, puno će mi značiti i zbog familije, a i kad suprug da radi u jednoj ukrajinskoj kolegiji u Rimu, tamo se govori ukrajinski, pa bih volela, eto, i zbog toga da naučim, jer što više jezika se zna, Tako je.
тим je bogatiji.
Я є тато Валентини Налесник, я дуже задоволений, що наша Валентина вчиться українську мову, культуру нашу. І
прекрасно, щоб вона це все знала.
Так, бо коли я був в тих роках, так як Валентина, ми не мали в школі нашу українську мову, ми вчили від батьків наших, від баба, від діда і так. А думаю, що це трошки кращий спосіб, щоб не тільки наші діти, але й другі діти, котрі хочуть, могли навчити нашу мову, культуру, пізнати нас краще. Думаю, що це дуже добре.
А скажіть, такий підхід до дітей, так як пані Надія і Ева вчать дітей і фольклор, і пісню, і уроки. Чи добрий такий підхід?
Я думаю, що дуже добрий підхід. Ще більше, бо пані Надія працювала в Канаді, і в Канаді українська меншість має дуже розвинуто цей спосіб навчання мови і культури української.
Я бачу, у вас є новий метод, метод, який не аж такий тут у кожній школі, і досить було замітно, що дітям це легше так вивчати українську мову, вони і веселі, і знають і мову, і пісню, і танець.
Який це у вас цей проект і метод? Чи ви його привезли із Канади?
Привезла з Канади, але можу сказати, що не навчилася в Канаді, а це є то, що я вчилася все своє життя, доки працювала з дітьми. Значить, коли я почала ще давніх 80-х років працювати з дітьми, я побачила, що через позитивний настрій, через сміх, через добре слово дитина може навчитися що-небудь. І нема дитини, яка не може навчитися. Є тільки метода, як до тої дитини підійти, щоб навчити її будь-яку матерію. Я в Канаді працювала з маленькими дітьми, то правда. І це приходили діти, які не мали жодних початків, значить, української мови, так як і тут. Ці діти прийшли, вони добрий день не знали, а так як ви бачите, вони вже заспівали, це є четвертий, п'ятий раз, як ми зустрічаємося, вони вже можуть певні речі і сказати, і відспівати. І в своїй праці, скажімо, з маленькими дітьми у Канаді, я тільки так ішла, англійського слова не вживалося абсолютно. Так що я знаю, то не є я вірю, чи я думаю, але я знаю, що ця метода приносить набагато сильніші результати і набагато скорші результати. Я все так розказую дуже цікаву таку бувалщину з одним хлопчиком, якого тільки мама була українка, всі решта були, значить, англійського походження, який приходив з абсолютно нуль знання української мови. За 3 місяці мама прибігає зі сльозами на очах.
З радісними.
З радісними сльозами і каже: «Пані Надю, моя дитина по телефоні говорила по-українськи з дідом». Значить, що все-таки у певному часі та дитина складає фонд слів, значить, запас слів, і з певною провокацією той запас слів оживає і починає вживатися. Якщо ми будемо говорити тепер іншою мовою, а тільки поодинокі слова вчитися по-українськи, вони не укладаються у розумі так, як окрема мова. Вони укладаються як частина іншої мови.
Це є то, що я роблю. Я до них звертаюся по-українськи, вони не розуміють все, але будуть розуміти. Не треба нагадувати, пів п'ята, значить, 4:30, вони всі є, вони заходять, вони мають систему вже розроблену, як свої мобільні телефони залишають при дверях, як підписують своє ім'я, коли заходять до кляси, сідають, пісні і так далі. Ми йдемо, йдемо, ні, вони всі самі приходять.
Ova osnovna škola u Laćarku ima 794 učenika. Mi funkcionišemo tako da smo svi smešteni, nemamo područnih odeljenja, nego smo svi smešteni u jednoj zgradi, pohađamo školu u dve smene i mogu da kažem da smo ponosni da smo od ove školske godine inicijativom, zajedničkom inicijativom roditelja, dece, uprave škole došli do mogućnosti da dobijemo i izučavanje još jednog jezika nacionalne manjine, da proširimo naše multikulturalne vidike, da se deca druže i da dobijemo šansu da saznamo još nešto i o tradiciji još jednog naroda, tako da sam ja jako srećna i zadovoljna kako to sve funkcioniše do sada i volela bih da nastavimo ovako divnu saradnju, jer mislim da će biti zadovoljni i roditelji i deca i da ćemo mi ovim dobiti jednu veliku promociju naše škole, jer ovo je jedna multikulturalna zajednica gde se svi podržavamo, gde jedni druge poštujemo i gde prihvatamo razlike svih nas i želimo da saznamo kako žive i neki drugi narodi. Tako da sam ja kao direktor škole izuzetno zadovoljna ovim projektom. Stručno rukovodstvo koje vodi ukrajinski jezik se već vrlo brzo i jako lepo uklopilo u sve i već će učestvovati u nekim narednim manifestacijama.
Такий метод навчання дуже успішний і легко дається дітям, адже крізь пісню і гру все цікаво і легко запам'ятовується.
Діти, урок закінчен. До побачення.
До побачення всім, до побачення. До побачення. Прийдемо у п'ятницю, до побачення. Прийдемо у п'ятницю, до побачення.
А до цього сюжету ще додамо, що горлиці, які гарно співають, які гарно вивчають українську мову у цьому ж класі, будуть у наступному сюжеті наступної нашої української панорами. А ми йдемо далі і скажемо, що українців багато проживає і у Румунії. Про те, як вони живуть, чим займаються, у наступному сюжеті. Вінок банатських українців. Так називається передача українською мовою, що у Румунії. У селі Дарова у Румунії живе багато українців. Про те, як вони тримають свою мову, традиції та українську ідентичність, розказує одна із українок, пані Марійка Шульда. Вона тримає традицію українського одягу, а й шиє його для ляльок, яких має багато.
Паніко, прийшли сме до вас дома. Видим, што сте убрали мене дуже файно і гарно. Та хочемо видіти ваші файні куклы. Заходім та покажіть нам, што маєте ви туй так файно, як сте їх робили. Кілько куклів маєте?
І маю 22 цих май великих. А май малі дуже не раховала. Ну, ці великі теж, мені ся вдавало робити з молодости, з таким, з роботу ручну. Дуже ми ся вдавало. Я з малої ходила з коровами, все робила, контин. Ба шила, ба вишивала, як кажуть наші, плела. А так, як им прийшла сюди в Банати, теж собі накупувала, дуже тяжко, бо дуже дорогий, але дуже тяжко нашла. Та одна жінка мені носить з Германії.
Куклы?
Йо, бо я ся познаю з нею, та вона ми приносить.
Так.
Приносить ми вона.
Вона май файна, як я. <laughs> Я блондина, я блондина, вона
Ця знаєте, кілько має років?
Да.
Ця Ма 29 років.
голубі очі. 29 років. А вону блондину маєте?
Купила
дівчині. Маєте і блондину? І блондину
маєте? Є, є, є доста їх.
А не має, я не маю очі голубі.
Ну, та й што, аж не маєте, не має, але файні.
Файна, файна, убрана.
Да.
Куклы, кажете, што находите дуже
тяжко. Дуже тяжко, бо тепер вже не роблять, не чинить фабрика. Та дуже тяжко. Та приносить ми жона одна з Германії, та й має, я з нею ся познаю, та вона ми приносить. Та я не годен купити, бо нема. То вже тепер не роблять такі, роблять ці кінески, таке пусте.
Да.
Ну.
А ну, заговоримо, возьмемо сю куклу, та любю, яка є дуже файна. Што, з чим сте убрали? Кажіть ми, з чим сте убрали?
Се кажеться у нас фартух.
Фартух, має фартух.
Йо, да. А се каже цаплати.
Цаплати, да.
А це сорочка.
Це сорочка. А цю сорочку сте чинили ви, так?
Йо, я шила на машині.
Шили сте, да,
на машині, бо я шию, я роблю на машині. Шию я собі сама.
А туй маєте?
А це виплетені, кажемо ми, бричира, так ся каже.
Бричира, по-нашому.
Байер, да.
Постоле я знав.
Та й постоле.
Та я робила тоже і постоле.
Лиш маленько покажемо на камеру. Не усю. <laughs> Мает постоле, файні, файні постоле. Дуже, дуже файні. Та я виджу, што май маєш з куклы. Мает і
трайстенку, тоже я еткала, то я і шила прич я.
Пацорки, голуби, да.
Так, як і очі у куклы такі.
Як і очі, да. Та мает ширинку, фустину, нє?
Да, йо.
Ви як кажете у Полянах?
Ми кажемо по-нашому платок.
Платок.
Ну, по-нашому, по-полянськи.
Дуже добре. По-полянськи,
по-українськи так. Хустина, ширинка.
Да, ширинка, хустина. Як є, імпортант є, што має кукла на голові.
Правда.
Ну, да. Як є з цими фустинами? Гія, аж є молода, має май червону фустину. Це яка традиція ту є? Бо я чула
у нас, як у нас у Полянах, коли ся убирать жінка так по національському, А де, ну, я не знаю, як казати по-українськи.
так як я. так як я, Да.
По-нашому, ну.
По-нашому, да.
Сорочку бере, бере платець, а де як ви Кажеме, сукня у нас.
сукні. Сукня, да, да.
Ну, а тепер парують платок із сукню, а вже до плату беруть платки зелені, такі червоні з пантликом.
Да.
Такі, ну, не маєте по голові, ну. Та й червоні, котрі май молоді жінки, а котрі май старі, май такі, май мало май інкіц, май, як би май темні. Бо, як би казала, старі жінки не можуть ся вбирати так, як молода.
Я май виділа одну куклу дуже файну, одну куклу дуже файну, а є май там. То та кукла є?
Невістка.
Невістка. А ну, кажіть ми, што має невістка на голові, што має,
чим убрана? Невістка має, беру з долини. Має постоле.
Так, з долини.
Йо.
Так.
Постоле, фартух, плате, сорочку, портиша, так ся каже у нас, та й вінок. А то все роблене з моїх рук.
Да.
Я прич робила сесе. Ніхто мені не помагав. Одні ся сміяли з мене, а я казала: «Лише, чим буду йти я туди на брехні? Я собі штось зроблю, би мала у хаті».
А ви сте мали багато дівчат, што сте так думали, си чините убрання до куклів? Ци мали сте хлопців?
У мене є два хлопці та дві дівчата. Вони мали дранті учинені.
Так.
Я їм учинила з міцики.
Покажіть ми, так.
А де це є, то є май малої, коли була, а там є, видите, в тій хаті май велика дівчина, коли була, бо мала ю дві пари, а тільки одне не поклала. Ну.
Так, се є таке, се не є до куклів, се є до нас.
Се є вже до дівчат. Та й маю тепер онуки, теж б начинила їм.
Покладемо туй, так. Та маємо, што маємо?
Сорочку, фартух.
се має Фартух, да. Файно роблений, видите? Да, се файний, дуже, дуже файний.
Ну, та се я все, бо я маю машину.
Се зробили з руков?
Йо, се робила руков.
Шили сте з руков?
Йо.
Ось так живуть і працюють українці у Румунії. Ми вам, шановні глядачі, дякуємо за увагу і за те, що були з вами. Зустрінемося уже незадовго, а це наступної неділі, де вам представимо цікаві і знову нові сюжети, а заспівають нам і горлиці. На все вам добре, до побачення.